Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, ваш кіноексперт Микола Сусов. І сьогодні в нас зустріч з тим самим старим, добрим та синім їжаком. Мабуть, багато хто дивився мультсеріал Сонік Бум. І я також не минував Сонікоманії та дивився цей мультсеріал багато разів. Потім зняли фільм, який набув популярності. І зараз я йду на другу його частину. Це Сонік два. Кінокритики його ну просто закопали, кажучи, що він нудний, що це не фільм, а машина для відмивання грошей і тому подібне. Але я не кінокритик, а ваш кіноексперт. Тому зараз я його подивлюся та поділюся з вами своєю чесною думкою. А зараз запитаємо у глядачів, що теж прийшли на цей фільм, що вони від нього очікують.
Очікую те, що мій син подивиться на їжака Соніка, який є героєм цього мультфільму і який буде здатний е, привести дуже добрий приклад, як змагатися зі плохими злодіями і йти до своєї мрії, до своєї цілі, не здаватися ні на що, і як е, брати собі в друзі і помічники інших героїв. Тобто в нашому світі це можуть бути друзі.
А вам не здається трохи дивним, що головний герой – це реактивний синій їжак?
Ні, тому що Сонік – це в перекладі є звук, що має скорість, швидкість світу. Тому і нічого такого немає. Для дітей це дуже цікаво. Якщо казати між мультфільмами, мені більш до вподоби це Сонік, ніж Масіпаки, <laughs> яке було.
Ожидаю очень классного, ну, фильма, там, где Соник, Эгман.
А чи дивився ти мультики або фільми про Соніка раніше?
Да.
Зустрічайте, дорослі, герой вашого дитинства Сонік. Друга частина. Вже пустили сльозу ностальгії? Це продовження кінострічки про синього та реактивного їжака. Прем'єра в Україні стартувала сьомого квітня. Зразу скажу вам, що з оцінками критиків я категорично не згоден. У США кіноексперти та деякі глядачі назвали Соніка страшним та негарним. Але це не так. Тільки подивіться, як він бежить.
А навіщо мені взагалі твоя сила?
Сонік не один. В нього є команда Наклза та Тейлза. Вони перейшли до фільму з мульта Сонік Бум.
Вибач, а ти хто?
Я Тейлз.
Сонік, знайомся, це Наклз.
Не дивлячись на велику кількість битв, в фільмі є те, чого бракує багатьом сучасним фільмам та іграм, а саме доброти та дружби. Для зовсім малих дітей цей фільм гарний приклад того, як важливо мати друзів та бути добрим. А підліткам та дорослим буде цікаво подивитися на нові пригоди цього веселого їжачка.
Крок перший — легке кепкування. Крок другий — уявлення не маю.
А тепер запитаємо у глядачів, що були зі мною у залі, як їм цей фільм?
Мне фильм понравился, я считаю его довольно поучительным, и мне кажется, что э, просмотр в кинотеатре «Атмосфера» в торговом центре «Нептун» действительно скрасил мой вечер.
Дуже багато чим, тут дуже багато самої психології, яка дуже важлива зараз усім батькам і дітям. А, сподобалася фраза, яка вчить дітей, що потрібно піклуватися не про себе, а про інших, тобто нести відповідальність за інших людей. Це дуже важливо, е, тому що діти зараз, ем, ну, дивлячись на іграшки, ігри, які зараз є з агресією, вчать дітей чому? Не піклуватися за інших, е, не мати співчуття. А тут фільм просто неймовірно вчить тому, щоб діти могли піклуватися. І дуже сподобалося те, що Сонік а, зміг ем, лиходія, який, на думку, спочатку був а, єхідну, розтопити його серце чим? Своїми поступками, е, коли він його врятував.
Чи будете ви його рекомендувати е, родичам та друзям?
Да, мне кажется, я бы сам еще с удовольствием на него сходил еще один раз со своими друзьями или, возможно, даже с семьей.
Так, я порекомендую дуже і родичам, і усім, хто є в друзях, е, усім тих, хто ходить до мене на заняття, передивитися цей муль- фільм, тому що тут дуже багато. І як справжній патріот можу ще сказати про те, що е, наразі запитували, чи не змуш-, не смущає мене те, що там був, е, блакитний світ. Але ні, тому що блакитно-жовтий – це прапор України, Україна переможе, все буде, слава Україні! І об'єднавшись разом, ми все здолаємо.
Отож, що я можу сказати? Я не розумію, чому кінокритики настільки сильно топили цей фільм. Як на мою думку, він доволі цікавий та ефектний, і точно не гірше за попередню частину. Але ефектності цьому фільму додає ну просто дуже крутий звук та професійне обладнання у кінотеатрі «Атмосфера», що знаходиться у торговельному центрі «Нептун» на третьому поверсі. А з вами був я, ваш кіноексперт Микола Сусов. До зустрічі у наступних випусках.